Воля людини плюс сила Бога дорівнює успіх. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Івана одинадцять тридцять дев'ять. Мабуть, найдивовижніше чудо, яке здійснював Ісус під час свого земного служіння – воскресіння Лазаря. Варто згадати й про участь людей у цій разючій події. Лазар був уже чотири дні як мертвий. Родичі та друзі ще оплакували його. Вони не розуміли, чому Ісус не прийшов раніше, коли його так чекали, але все одно продовжували довіряти вчителеві. Всупереч будь-якій людській логіці, вони вірили у Спасителя, і їхня віра зростала. Коли Ісус підійшов до могили, Він заплакав, бачачи наслідки гріха, смерть та скорботу. Коротко поговоривши з Марією, сестрою Лазаря, Він сказав: «Відваліть цього каменя». Тобі не здається дивним, що Ісус, якому підкорялися вітри та хвилі, просив, щоб люди прибрали перешкоду, що закривала вхід до могили? Якщо він мав силу, щоб воскресити Лазаря, хіба не міг він наказати каменю відкотитися? Звичайно, так, але Бог хоче діяти разом із людиною. У цьому епізоді ми бачимо принцип, який допоможе тобі перемагати протягом життя. Якщо поєднуєш свої зусилля з божественною силою, то успіх гарантований. Ось найпростіші приклади. Якщо хочеш отримати відмінно на іспиті, тобі треба і вчитися, і просити допомоги у Бога. Якщо хочеш зустріти кохання на все життя, цікався людьми, які тебе оточують, та проси Бога благословити твій пошук. Якщо хочеш отримати хорошу роботу, готуйся до неї, шукай, водночас проси Бога відкрити для тебе потрібні двері. Багато людей зазнають невдачі у своїх планах, тому що вдаються до крайнощів. Дехто звалює на себе більше, ніж може винести. Вони думають, що впораються поодинці, а Бог – це підмога лише у духовних питаннях. Інші, навпаки, чекають, що Господь зробить все сам, а самі сидять, склавши руки. Жодна з цих позицій не призведе до успіху, тому що Бог діє в міру того, як ти докладаєш зусиль. Не дозволяй лінощам та зневірі перешкоджати тобі працювати. Борися, докладай зусилля, довірся Богові та побачиш вершини твоєї мрії.